Чи є якийсь гідролат, який можна використовувати як дезодорант, запитували. В принципі, будь-який можна використовувати. Питання, яка проблема? Жарко, дуже сильно потієте, можливо, неприємний запах, можливо, якісь гормональні перепади. Отут можна між травками якимись вибирати. Якщо спека, то м'ята, звичайно, м'ята, меліса дуже прекрасно працюють. Кропива гарні має антибактеріальні властивості. Кропива взагалі, це її символ, це чистота. Це чистота крові, чистота тіла. Так що кропиву я всім рекомендую обов'язково, і зовнішньо, і внутрішньо кропива прекрасна. І от, власне, кропиву використовують як природний дезодорант. Бузина, цвіт бузини також, як є такі рекомендації. А можете змішати кілька, я за те завжди змішати три гідролати, наприклад, зробити собі таку пахучу, приємну композицію, які вам подобаються. Ну, календула антисептик хороший, ромашка хороший антисептик, лаванда хороший антисептик. І тут, до речі, також можуть бути по складу цих гідролатів, можете взяти, якщо у вас є, наприклад, суміш детокс, налити її в таку пляшечку зі спрейчиком, таку, чи якась у вас, можливо, вдома є. Я ж думаю, що така суміш у таких об'ємах ви берете. І там прекрасні 5 гідролатів, і, зокрема, і м'ята там є. От, детокс можете використовувати як готовий дезодорант. І суміш для рота і горла у нас є така, бачите, я користуюся, у мене вже закінчилось, треба свіженьку взяти. Тут календула, шавлія і м'ята. Якраз ті гідролати, які я сказала, але ще тут плюс, це єдиний продукт у нас, де гідролати з ефірними оліями. Тут є ще комплекс ефірних олій для тонзиліта. О, хто питав, до речі, для тонзиліта і для алергії, для полоскання, оце прекрасно для рота і горла. Навіть оце можете собі відлити в пляшечку, як цей буде, як дезодорант. Ну, тут ще більш потужна буде антибактеріальна, антисептична властивість, тому що є ефірні олії. Ну, якщо є якісь запальні процеси, щось таке гормональне, то ефірні олійки будуть працювати гарненько, запах буде менше і більша користь, тому що в нас тут великі є лімфовузли під пахвами. Прекрасно буде, якщо будуть впитуватися туди ефірні олійки, гідролати. Якщо, можливо, голите під пахвами, то швидко буде загоюватися, ніякого подразнення, ні від чого не буде. Так що дивіться, універсальні продукти. Знаєте, це в аптеці так, оце от пілюлька тобі для лівого мізинця, а це пілюлька для правого мізинця. В природі все воно максимально універсальне, і хто б подумав, да? Еліксир для рота і от для зубів і ротової порожнини я капаю, наприклад, в дифузор, да? Чи там Наношу на себе як парфум. Суміш для рота і горла можна використовувати як натуральний дезодорант. Ну, хто подумає? Це тільки натуропатія так працює. Вони всі універсальні. Всі універсальні травки, вони мають дуже широкий спектр. Якщо для профілактики, для догляду за собою, то, в принципі, ну, будь-який можна використовувати. Ну, можна і троянду взяти, на себе лити, і конюшину, прекрасно, ще й гормональний баланс підтримає, да? Шавлія мускатна пахне божественно, і також жіночий гормональний баланс. Прекрасно буде і загоювати, і все. Ну, але, в принципі, універсальні будь-які суміші можете собі брати і максимально широко використовувати.